Ми приймаємо позу кішки, яка сьорбає молоко літнього спекотного дня. Показати?
Не треба.
Ні, я покажу. І ось я піднімаю другу ногу.
Дзинь, дзинь, дзинь.
Перед новорічними святами молодіжний театр порадує глядачів прем'єрою вистави «Goodbye, my love» або «Дівчата, вам сюди». А поки тривають репетиції, доводиться навіть працювати в умовах відключення світла.
Нам е, лише приємно, коли в нас які, якісь труднощі і нам треба щось долати. І, звичайно, нам від цього лише прикольно, кращий азарт, краще бажання досягти результату цікавого, е, адже ми маємо надію зустрітися з чернігівцями, які заслуговують на, на відпочинок, на повернення до справжнього повного життя.
Нова робота є режисерським дебютом в театрі його керівника Ігоря Тихомирова у співпраці з Євгеном Сидоренком. За жанром це комедія. Головні ролі грає чудовий ансамбль з п'ятьох актрис. Дійство відбувається в нью-йоркській квартирі. Душевні розмови подруг, смішні приколи, вино, музика, танці.
Коли ми з ним гуляли, я засовувала руки в його діряву кишеню і. Ну, якщо це був Стів.
Що б там з ними не сталося, а ставатися буде всяке. Це вистава про ну, таку світлу штуку, як любов. Спочатку ми ж хотіли грати виставу в березні двадцять другого, а тоді вистава називалася «Goodbye, секс» або «Мужчини вам сюди». Але зараз же ситуація змінилася. Ми до війни майже, ми майже випустили виставу. У нас було шість виконавець головних ролей, зараз їх п'ять, тому що Лєра Чукурашвілі пішла до армії. І ну, багато чого сталося. Наше завдання зробити так, аби глядач відпочив, переключився на цій виставі. І тому і сюжет теж він доволі, ну, спершу і майже всю виставу здається легким.
У наступному році на сцені молодіжного театру чернігівці побачать нові постановки Ігоря Тихомирова «Одруження Фігаро», «Ромео і Джульєта», вистави режисерів київських театрів.
Будемо обов'язково робити соціально значимі патріотичні вистави, тому що вони для нас не, не штамп номер раз, вони для нас необхідність і наше дихання, наш, наша кров.
Прем'єрний показ комедії «Goodbye, my love» або «Дівчата, вам сюди» відбудеться двадцять першого грудня.